Микола Зеров. Poor Yorick! У ласкавий листопад. Poor Yorick! У ласкавий листопад В широкім шумнім вітровім пориві Побачить очі тоскні та гнівливі, Немовби вістря невідбійних шпад, І слів марудних, і нудних тирад В собі відчути пута утяжливі, Знать, що чуття не здіймуться в приливі, І буде все, що скажеш ти, невлад. Poor Yorick! Як тобі відмолодитись? Чи винен ти, що ти уже не витязь, що твій пригодницький минувся вік, що в захваті таїться стільки суму, а ввечері ти поринати звик у хатню тишу і самотню думу? Переможного миру вам!